сьомого липня цього року район Ювілейний міста Рівного оголошено неблагополучним щодо сказу. Тут введені карантинні обмеження. З одинадцятого липня по чотирнадцяте тут стоятимуть такі палатки. Люди зможуть приходити сюди і щеплювати свої домашні улюбленці. Робити це вони можуть із п'ятнадцятої години до дев'ятнадцятої цими днями. Причиною такого занепокоєння стала подія минулого тижня. На вулиці Теодозії Бриж, що на Ювілейному, рівнянку вкусило скажене кошеня. Зараз постраждала проходить курс лікування, а район оголошено неблагополучним щодо сказу.
Перехрестя вулиць, візьмемо Макарова і вулиця Вербова, одна е, кра, е, ну, край, потім Вербова донизу перехрестя і вулиці Мономаха. Мономаха перехрещується з вулицею Пржевальського, це вулиця, де є ці новобудови напроти Велмарту, і Пржевальського виходить знову на Макарова. Отакий чотирикутник. Оця зона оголошена неблагополучно.
Як зазначають ветеринари, близько місяця тому у місті вже були такі пункти вакцинації від сказу. Тоді рівняни могли прищепити домашніх улюбленців. Цю безкоштовну процедуру вирішили повторити.
Коли в нас є неблагополучний пункт, і щоб убезпечити далі розповсюдження захворювання, не допустити цього, ми ще хочемо навколо цієї зони також встановити палатки з сьогоднішнього дня і провести додаткове щеплення, хто не зміг або, можливо, не знав, в кого є домашні улюбленці, це собаки і коти, ще раз щепити безкоштовно проти сказу.
Окрім домашніх улюбленців, у місті, у тому числі у районі Ювілейному, вакцинують проти сказу і безпритульних собак. Їх відловлюють і на місці щеплюють.
Щеплення від сказу, бродячі собаки, коти, які мають відловлювати,
От у нас палатка стоїть, туди треба підносити, а ті до рук не йдуть. Тому ловець наш поймав, щоб зробити щеплення. Вони палатку поставили, але просто вони можуть тільки домашніх стерилізувати, то ми з ними співпрацюємо, тих, які не йдуть до рук, ми їх щеплюємо проти сказу на місці.
Фахівці радять, аби не наражати себе на небезпеку, у жодному разі не провокувати бездоглядних тварин на агресію. Адже головним збудником сказу у людини є слина заражених тварин, що потрапила у рану.
Якщо вас покусала якась безпритульна тварина, треба звернутися в першу чергу до меди... за медичною допомогою, це раз, і потім звернутися до служби ветеринарії, зараз називається управління Держпродспоживслужби в місті Рівному. Для того, щоб ми дану тварину, якщо вона здійснює неї укус, ми забрали на карантинування. Карантинування здійснюється на протязі п'ятнадцяти днів.
Попри те, що у Рівному виявили вже два випадки сказу у тварин, більшість людей не надають цьому великого значення. І навіть на тому ж Ювілейному діти без проблем грають з дворовими псами.
І вам не страшно так залишати дитину з собаками?
Черну. Вони ніколи б не вкусили собаку. Ніколи. Вони собаку, да. Но не дитини, не чоловіка ніколи. Оце всі собаки тут живуть. Ніколи. Я прибираю тут, я Боже, он, бі... оцей гад, оцей гад.
Чого?
Ну, бігає за машинами, за велосипедами, але зараз останнім часом ні.
Ну, так. Ну, да, да, да.
А тобі не страшно до собак підходити? Ти не боїшся, що вони тебе вкусять?
Ну, якщо ви його дразните, то він починає кусати, дражнить ваш.
А ти не дражниш?
Да ні.
За словами ветеринарів, сказ у місті з'явився через лисиць, які з лісу надто близько підходять до приватних будинків міста і там контактують з курами, домашніми собаками та котами.
Сьогодні в нас вже є собака на карантині, собачка, і ще один котик зараз привезуть також на карантин.
Якщо вакцин від сказу для тварин вистачає, то для людей кількість ліків у області обмежена.
На жаль, досі вакцини, які мали прийти ще в п'ятнадцятому році, їх немає ще досі. Ми користувалися вакцинами, які отримували досить давно, тому їх кількість весь час вичерпувалася. І на сьогоднішній день тих вакцин, які централізовано постачалися, немає. Була би менша проблема, якби їх можна було придбати в аптечній мережі, але в аптечній мережі їх теж на сьогоднішній день немає. Ось така ситуація. Але Міністерство охорони здоров'я інформує нас, що вакцина закуплена і в найкоротший термін вона буде поставлятися по всій Україні.
Нині у місті проблеми не тільки із вакциною від сказу, немає щеплення і від правця, які також необхідні при укусах тваринами. За словами Вікторії Покоївчук, ця ситуація пояснюється також недосконалим механізмом державних закупівель. За останні півроку у Рівненській області зареєстровано сімнадцять тварин, у яких діагностували сказ. Тим часом епідеміологи переконані, що епідемія сказу нашому місту не загрожує, адже у порівнянні з іншими роками статистика зареєстрованих скажених тварин майже не змінилася. Марина Гречка, Максим Комаркін у ритмі подій.